Отже, в нас в студії є останній гість на сьогодні. Це Рустем Скрібін, кримсько-татарський художник. На плазмі маємо його роботи. Він займається кримсько-татарською керамікою. Так? Ви розумієте українську мову добре.
Так, так, так.
Кримські татари, як правило, розуміють українську мову. Ті, що живуть в Криму, це складніше з етнічними росіянами. Вони кажуть дуже часто, що не розуміють української. Отже, я би хотіла вас запитати таке на початку. А часто мені от пишуть останнім часом, і взагалі я там слідкую за твіттером кримсько, кримських татар офіційним, за якимись соціальними мережами, і є багато запитань, нас знову депортують, тобто є така, ну, є таке хвилювання, так, а одні в одних запитують, а якщо Крим заберуть росіяни, то чи знову буде депортація, так, тому що вже один раз це відбулося. Це зробив Сталін, і тепер, ну, Росія як спадкоємиця Радянського Союзу, Путіна тепер порівнюють навіть не зі Сталіном, а з Гітлером, називають Путлером, так, а то є, є таке побоювання. А у вас взагалі який страх є зараз в Криму там?
Ну, сначала я хотел бы вам сделать небольшой подарок в виде такого, <laughs> да.
Ага. <laughs> Сьогодні, сьогодні вечір подарунків.
Вот, и по нашей традиции мы приходим не с пустыми руками.
<clears throat> Дякую.
Вот.
Асков, якщо можна, я це вниз покладу, будемо пити вашу каву, у нас тут.
Да, с кофе, да, традиция кофейная очень у нас древняя. Вот. Ну,
Це, хто не знає кримсько-татарський прапор, зразу для глядачів скажу.
да, с тамгой, вот, с нашим знаком. А, да, и это связано не только с депортацией сорок четвёртого года, но и триста лет аннексии, начиная с семнадцатого века. Вот, и это уже, наверное, не знаю, не хочу говорить, что на генетическом, но этот страх, он есть. Я его почувствовал буквально вот шесть-семь дней назад, когда это все началось, когда мы вышли на улицу и увидели колонны военной техники, которые проходили по трассе, когда отключили интернет и отключался гэ тэ эр ка «Крым», вот, тогда я почувствовал, наверное, то, что почувствовали, чувствовали наши бабушки и дедушки. Вот. Это, конечно, страшно и пугает. Вот. Поэтому...
А, а правда та, що от на будинки, на помешкання кримських татар ставлять мітки зараз росіяни, або так звана самооборона, так вони себе називають, самооборона Криму, ці зелені солдатики, яких вже нарекли, взагалі є, а, ну, є таке?
А е таке, но непонятно, кто это ставит. Вот, потому что я сомневаюсь, что зеленые солдатики знают, где живут крымские татары, эти дома. Вот, скорее всего, это люди осведомленные об э, расположении э, проживания крымских татар. Да, это есть.
Скажіть, а зараз взагалі з, от, з таким загостренням цього конфлікту в Криму відчувається, що люди різних національностей якось почали ворожіше одне до одного бути налаштовані? Що от ви, мабуть, ви взагалі де, де проживаєте сам?
В Симферопольский район, да, это пригород Симферополя, Акрополис.
В Сімферополі? Ага. Ну, але от я знаю, що якогось менш-більш порозуміння в Криму там ну, вдалося досягти між кримськими татарами, між росіянами, між українцями, що вони живуть менш-більш нормально, мирно зараз люди живуть, так?
Ну,
От зараз відчувається, що от рі-, люди різних національностей якось, ну, конфліктують в зв'язку з...
вы понимаете, нет, я бы даже сказал, наоборот, идет консолидация в обществе, потому что за двадцать лет проживания совместно уже мы как-то нашли точки соприкосновения, мы общаемся, мы дружим. И сейчас люди очень напуганы, что крымские татары, что русские, украинцы, все, кто проживает там. То есть это такая э, война, я хочу сказать, нервов. Вот. В основном э, те проявления, которые есть этой радости, и те митинги, которые проводятся, это скорее маргинальных каких-то таких организаций. Вот. Либо это приезжие, это чувствуется по разговорам. Вот.
А є корінні, от, наприклад, етніч-, етнічні росіяни, які справді, можливо, серед ваших сусідів, серед ваших друзів, які справді хочуть от приєднання Криму до Російської Федерації, наприклад. І вони вас гаряче переконують, що от вам, кримським татарам, в Росії бути
Но среди моих знакомых нету. Нет.
нема.
Есть русские, есть украинцы, которые э, как бы были, ну, сказать, среднюю такую позицию держали, но сейчас многие узнают о том, какая власть пришла в Крым, кто у этой власти стоит, какие-то люди, с каким они прошлым. Вот. То есть они даже этого не знали. И сейчас это все выходит наружу.
Я знаю, що от Меджліс кримсько-татарського народу так відмовився взагалі брати участь в цьому референдумі, закликав Рефат Чубаров, зокрема, глава Меджлісу, бойкотувати цей референдум і взагалі звернувся сьогодні до президента Сполучених Штатів Барака Обами, Обами з проханням про допомогу. Ви взагалі, ну, знаєте щось про цей референдум? Можливо, вже розносили вам ті самі бюлетені чи щось там ознайомлювали вас з ними?
Э, нет, я уже...
І ви також будете бойкотувати, я так розумію.
Да, я пятый день нахожусь в Крыму и сейчас работаю волонтером в Крымсос.
И, естественно, я буду бойкотировать. Я знаю, что бойкотировать уже призывает глава райгосадминистрации Ильми Умеров Бахчисарайского района, мэр города Белогорска Карасубазара Альберт Кангиев, вот, по-моему, Кировский район, ну, точно не буду говорить.
Е, так, так, є така інформація також.
Да, вот. Условно, это театр, поэтому мы даже знаем его финал, который будет. Поэтому смысла в участии нету никакого. То есть я думаю, что там решение, которое будет принято, оно будет однозначно без выбора, <laughs> так сказать. Там и вопросы те, которые два заданы, куда вы.
А, але скажіть, будь ласка, як ви бачите взагалі, ну, вихід з цієї ситуації, чи, можливо, якийсь спосіб боротьби? Ви, наприклад, художник, взагалі кераміст, тобто людина взагалі творчої професії. Зараз ви кажете, що ви є волонтером КримСОС, а я так розумію, організація більше займається допомогою там і інформаційною підтримкою, так, для журналістів, тобто розвінчує якісь міфи, які багато зараз є з боку російських ЗМІ про те, що відбувається в Криму.
Да.
Але взагалі, які є, ну, Путін захотів, і в нього величезна машина, і армія, і, і він не з тих людей, які відступають від задуманого. Як ви думаєте, що може в цій ситуації допомогти? І чи можете ви, кримські татари, якось боротися?
Ну,
Вас все ж таки не дуже багато.
да, но та позиция, которая сейчас э, выбрана и которая сейчас э, существует крымскими татарами, я считаю, она очень э, правильная. Это выдержать э, спокойствие, не поддаваться провокациям. Вот, и это время работает на нас. Сегодня я, как э, человек, который представляет культуру, я очень переживаю за то, что может произойти, потому что крымско-татарская культура – это достояние мировое. И в связи с тем, что происходила депортация, аннексия, и долгое время крымско-татарская культура просто уничтожалась, и мы двадцать лет как приехали на свою родину, и сейчас мы возрождаем, у нас есть уже хорошие ростки и хорошие результаты в этом. Вот. И если сейчас мы отойдем к России, зная, что Россия не благосклонна, и она всегда делала все, чтобы уничтожить, то это, наверное, будет последнее, что останется от крымских татар. Даже не останется этого. Это как вдох делаешь и думаешь, вот сейчас я выдохну и начну заниматься чем-то дальше, то есть вынырнуть. Вот сейчас я чувствую, что этот вдох будет последним. И мы должны говорить о том, что эта ценнейшая культура, ценнейшее наследие может просто исчезнуть.
Сумні речі ви говорите.
Да.
<clears throat> Це справді, ну, кримська татарська культура справді унікальна і справді існує тільки на Крим, Кри, поправте мене, в Криму, на Кримському півострові, і справді дуже довго знищувалася, буквально двадцять років ви намагаєтесь її відновити.
Ну, к сожалению, это... Да, она не может, да,
В мене, може, таке одне з останніх питань до вас. Взагалі, як ви бачите, як українська влада, влада Києва, так, як вона допомагає вам? Чи бачили, ну, не знаю, на якихось зустрічах кримські татари якусь підтримку з боку українських чиновників, які зараз займають перші позиції в державі?
на данный момент или в истории вот за двадцать лет нашего
Ні, ні, зараз, саме під час конфлікту.
никакой реакции пока нету. Абсолютно.
Відчуваєте себе залишеними наодинці?
Да, да. Сколько дней уже прошло после эскалации всего этого? Все с большим вопросом, что делать, как поступать. Воинские части блокируются, все помогают, ребята собираются, носят еду, ребята самооборону, охраняют свои поселки. То есть мы сами все делаем своими руками. Что делает власть сегодня, я не знаю. Только заявления какие-то.
Так може вам не потрібно бути частиною, ну, з тією Україною, в якої така влада?
<laughs> Все.
Я не знаю. Це, звичайно, можливо, трохи цинічне питання, тому що це питання не лише кримських татар, а й українців, наприклад, нас, ну, мене як українки, чому ми не підтримуємо там наших кримських громадян, так?
А вы понимаете,
Будь то українці, кримські татари чи росіяни, неважливо.
понимаете, мы понимаем, я три месяца сидел просто возле телевизора и интернета не мог ничего делать, сопереживая, и Украина сейчас сама находится после этого сотрясения, которое было на Майдане. Я думаю, нужно немножко время, чтобы она тоже встала. Я думаю, будет реакция. Это не только вопрос к украинской власти, это вопрос и к мировому сообществу, к Европе, к Америке. Что делать, что? Есть заявление, но вот сейчас я знаю, что Америка уже начинает применять санкции к России.
Тобто, в принципі, ви вважаєте, що Америка ще менш-більш якось реагує, а от Європейський Союз і українська влада – ні.
Да.
І в мене, ну, останнє вже зовсім питання. У нас був Ярослав Грицак на скайп-зв'язку, це відомий український історик, який проживає у Львові.
Угу.
Він сказав, що кримсько-татарська нація унікальна, всі ми це знаємо, так єдина в світі така. Але що це, можливо, буде єдина нація, яка такою великою кількістю, яка є мусульманською, все ж таки, та в, в основному вона може вступити в Європейський Союз, якщо туди вступить Україна. І це буде унікальне явище, що вперше в такій великій кількості люди мусульманської, мусульманського віросповідання вступлять в Європу.
Ви взагалі себе бачите, ну, в Європі? Хочете в Європу, в Європу? Тому що Рефат Чубаров, знову ж таки, неодноразово говорив, що ми за Європейський Союз, за європейські цінності, тому що там поважають нацменшини, а там нацменшини мають якісь свої права, мають своїх представників в органах місцевої влади і місцевого управління. А ви себе бачите в Європі?
Я де-факто уже в Европе, и весь крымско-татарский народ в Европе. Исторически, вы знаете, взаимоотношения Крымского ханства <laughs> вот, с Польшей, с Англией, то есть это были на таком уровне. Вот. Наша культура, наши ханы ставили Мольера в своих дворцах, и наша одежда, она влияла на моду европейскую, также и европейская влияла, то есть эти взаимопроникновения, они и были, и есть. Один из первых университетов на территории Европы был в Крыму основан. Зачатки демократии Крымского ханства, форма. <laughs> Это Крым, <laughs> поэтому мы крымчане, мы в Крыму, крымские татары. Точнее, в Европе.
Ясно. Дякую вам. З нами був <clears throat> художник з Криму, кримсько-татарський художник, який малює от кримсько-татарську кераміку.
Угу.
Можете бачити тут на екрані, Рустем Скрібін. І